Прямой эфир на радио «Волна счастья».
Після коротенької музичної паузи, але дуже гарної, ми повернулися назад до нашої студії, до прямого ефіру. І сьогодні разом з нами друга гостя. Ми будемо вже говорити на таку, можливо, хтось скаже, дуже жіночу тему, але я б так не сказала. Я сказала б, що ця тема повинна, ну, можливо, не на всі питання, але на багато із них повинні знати відповіді як і чоловіки, якщо ви перебуваєте в шлюбі, так і, звісно, жінки, дівчата, дівчатка. Тому ми сьогодні будемо спілкуватися з лікарем-гінекологом. Сьогодні разом зі мною лікар-гінеколог, акушер-гінеколог, спеціаліст по відновленню. От зараз я більш детальніше в неї сама запитаю, тому що все не зможу перечислити, якими чудовими і особливими корисними знаннями володіє ця людина. Сьогодні разом зі мною пані Юлія Полупанова. Пані Юлія, вітаю вас.
Вітаю, всім доброго вечора.
Дякую, що ви разом з нами сьогодні. Ви знаєте, особливо у нас давно вже не було медичних експертів у нашому ефірі, але я дуже вдячна, що ви погодилися на ефір. І сьогодні ви, оскільки теж вперше в нашому ефірі, в мене до вас є декілька просто питань на знайомство, для того, щоб наші радіослухачі трішки познайомилися разом з вами. Таке питання, от чому саме гінекологія? Чому не офтальмологія? Чому не травматологія? А чому гінекологія? Чому ви вибрали саме цей профіль?
Ну, ви знаєте, я в більш такому, да, підлітковому віці сама зіштовхнулася з жіночими проблемами, мала багато там різних ситуацій, і коли мені потрібно було звертатися до різних гінекологів, від яких я отримувала дуже багато рекомендацій, вони всі були різні. У мене трішки була така, знаєте, навіть каша, тому що я не розуміла, що мені робити. Один лікар говорить так, пити гормони, інший говорить не пити, вам потрібно відновлюватися якимись іншими методами. І тому я вирішила так, напевно, я все-таки повинна стати лікарем-гінекологом, щоб допомагати жінкам і не плутати їх, тому що це дійсно дуже відповідально, і жінка повинна детально знати про свій організм, чому так відбувається, бо були всі такі різні пояснення. І тому, напевно, я й вибрала гінекологію, щоб посвятити себе саме жінкам, щоб детально їм вкладувати, все розповідати. І, напевно, це пішло.
Дякую. Дякую. Ну, ви сьогодні точно виконаєте це завдання, <laughs> тому що в нас є запитань багато, і ну, ми спробуємо, звісно, втиснутись в наш ефірний час, але я дякую, що ви будете на них відповідати, тому що дійсно ви маєте глибокі ґрунтовні знання. Отже, наступне питання. Дві якості характеру, які вам подобаються в людях.
Напевно, справедливість – це більш за все, і відвертість.
Угу. Назвіть, будь ласка, яким повинен бути справжній друг? От якості характеру або хто для вас є особливо найкращим другом?
Цікаве запитання.
Ну, загалом, знаєте, є категорія людей, які дуже мають багато друзів, особливо десь дійсно в такому підлітковому віці, юнацькому, дитячому віці. У нас дуже багато друзів. Але проходить певний проміжок часу, ми розуміємо, що справжнім другом може бути, можливо, навіть одна людина, а можливо бути таке, що серед людей ми не знайдемо справжніх друзів. І так буває. От особисто для вас, яким є або яким повинен бути справжній друг? Хто він?
Ну, це відверта людина, яка завжди прийде тобі на допомогу, не в залежності, да, в якій ти ситуації будеш. Ну, напевно, більш за все, в мене є такий друг-лікар, кардіохірург, який завжди в будь-якій ситуації прийде і допоможе мені. Тобто він відверто мені може сказати, що мені не так, що мені треба змінити. Тобто, напевно, це дуже такі цінні якості, коли ти відверто можеш сказати людині, що ти думаєш про неї і що не так в ній, а не скриваєш так, знаєте, за спиною, там думаєш щось. Тобто це є цінність, напевно. Для мене це важливо.
Да, це, напевно, настільки той рівень такого особливого єднання з цією людиною, душевного, духовного, коли дійсно прояв навіть справжньої любові до цієї людини, коли ти готовий їй сказати, можливо, десь щось і таке доволі, ну, болюче з першого погляду, да, і щось, можливо, що їй, можливо, не сподобається, але ти це робиш виключно з позиції, щоб людині, ну, чи допомогти, чи зробити її краще, да, допомогти їй стати кращою, чи навпаки підтримати. Ну, дякую. Дякую, до речі, ви нагадали про те, яким є справжній друг. Це той, хто не тільки щось, як кажуть, таке солодке <laughs> може принести, да, а може навіть принести чітко, прямо сказати те, як є все насправді. Ну і останнє запитання з Бліцу. Ваша найзаповітніша мрія?
<laughs> Напевно, як всіх українців, щоб закінчилась війна. Настав швидко мир
Да, приєднуюсь до цього запитання, тому що дуже тяжко бачити, як багато людей страждає і гине.
і це саме важливіше, напевно. Страждають, і від цього страждання, від стресових таких загострень зараз дуже багато якихось захворювань, якими ми навіть зіштовхуємося вперше, навіть не розуміємо, чому вони виникають.
Тобто дуже багато нових захворювань на фоні стресових ситуацій, потім оцих всіх вихлопів незрозумілих. Тому це дійсно хочеться, щоб це все скінчилося і щоб люди вже не були в такому стресі, в якому зараз знаходяться.
Угу. Да, дякую. Ну, переходимо до запитань, тому що, як я вже казала, у нас були навіть анонімна анкета. До речі, нагадую, що в телеграм-каналі у нас є анонімна анкета для нашої гості, і ви можете поставити її анонімне запитання, і вже запитання є. Тому, крім моїх, <laughs> чекайте, пані Юлія, що ще будуть запитання.
Угу.
Тому будемо намагатись швиденько відповідати і ставити теж питання. Перше питання. Як часто потрібно відвідувати гінеколога і які обстеження потрібно проходити обов'язково?
Ну, бажано проходити гінеколога один раз в рік. Не в залежності, турбує жінку якісь, да, там, скарги чи не турбує. Потім, якщо це, наприклад, жінка, в якої є якісь вже там захворювання, там дисплазії, кісти, міоми, ця жінка вже повинна спостерігатись хоча б в рік 2 рази. Тобто це є такою нормою. В Європі взагалі проходять огляд раз в 3 роки. Ну, в нас ми рекомендуємо хоча б раз в рік. Тобто, якщо жінка знає, що її нічого не турбує, в неї все норма, вона здала аналізи. Обов'язково я рекомендую здавати це ПАП-тест методом рідинної цитології. Це трошки такий обширний аналіз, чим звичайна цитологія, яка дає можливість нам більше інформативно отримати клітини шийки матки і поставити більш такий верифікований діагноз уже. Також я рекомендую проводити ультразвукове обстеження згідно менструального циклу. Це бажано з 7 по 10 день цикла і обстеження молочних залоз. Тобто це такий комплексний підхід. Якщо вже жінка, ну, тобто дівчина, це після 25 років, ми робимо ще вірусну нагрузку, перевіряємо вірус папіломи.
Угу.
Тобто це такі загальні методики, а потім все додатково.
Наступне. Так, і питання таке теж в контексті, напевно, цих обстежень. Скринінг на захворювання молочної залози. Коли це робити і навіщо? Чи варто це робити всім жінкам і як часто теж?
Ну, бажано починати з 20 років. Кожна жінка повинна, ну, раз в місяць або раз в 3 місяці перевіряти свої молочні залози. Відрахунок іде від початку місячних, це 7-10 день цикла. Тобто самостійно оглядати себе спочатку в люстерко, подивитися, чи немає ніяких змінених там контурів, почервоніння, якісь вип'ячування чи втягування, тобто зміни, які можуть да, так от візуально жінку насторожити. А потім уже бажано самостійно зробити такі пальпаторні рухи, тобто прощупати себе за годинниковою стрілкою і по бокам, тобто бокові сторони, для того, щоб не пропустити ніякі ділянки і впевнитися, що немає ніяких вип'ячувань. І бажано також ми рекомендуємо надавлювання на ділянку соска для того, щоб впевнитися, щоб не було ніяких виділень. Тому що дуже багато є виділень, які також характерні для якихось скритих захворювань в молочних залозах. І бажано, як я вже сказала, робити ультразвукове обстеження, не в залежності від того, болить молочна залоза чи не болить, хоча б раз в рік, починаючи вже з 20 років.
Угу. Тому, дорогі наші слухачки, зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що, як говорить статистика, Україна посідає одне з передових місць по захворюванню на рак молочної залози і смертності, до речі, від цієї хвороби. Це доволі серйозне запитання. І наступне тоді переходимо до наступного питання. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, УЗД органів малого таза, що це таке і навіщо його теж робити?
Ультразвукове обстеження дає можливість нам побачити те, що ми не можемо проглянути, да, руками. Тобто є, наприклад, ендометрій в порожнині матки, який ми можемо тільки простежити з допомогою УЗІ, ультразвукового обстеження трансвагінально. Тобто ми можемо там побачити якісь поліпи, якісь збільшення цього ендометрія, гіперпластичні, ну, тобто процеси, чи якісь там ендометріози, аденоміози. Тобто те, що ми не бачимо, УЗІ нам допомагає візуально, ну, це бачити. Також ми рекомендуємо, щоб всі жінки, ті, які вступили, да, не люблю це слово, в менопаузальний період, обов'язково також робили ультразвукове обстеження, тому що вони вважають, що закінчились місячні, я нічого вже більше не треба мені проходити, та схожу до гінеколога, подивиться, де і все. І чомусь лікарі не ставлять на цьому акцент, не говорять, тому що навіть ось зараз я їжджу на мобільні клініки, да, ми виїжджаємо в деокуповані там території, до мене приходять жінки, я їм оглядаю їх на кріслі, і кажу, зараз я буду вам проводити ультразвукове обстеження. Проводжу ультразвукове обстеження, і вони мені кажуть, а нам таке не робили. Я кажу, як не робили? Не робили, ви вперше це робите, а жінки там уже років 60, там 50. Я кажу, та такого бути не може, може ви забули? Ні, мені подивилися по животику. По животу абдомінально ми дивимося тим жінкам, які не живуть статевим життям. А всі жінки, які вже розпочинають статеве життя, ми обов'язково робимо трансвагінально.
Угу.
Тобто це є так інформативно, і ми вже дізнаємося, чи є патологія якась, чи немає. І за цим вже спостерігаємо. Тому без УЗІ вже ніяк.
Добре, дякую, що ви зауважили цей теж важливий момент. Нормальний менструальний цикл, який він? Що повинна знати про це кожна жінка, дівчина?
Да, дуже часто питання дуже хороше, тому що жінки чомусь не знають, як вести відрахунок. Вони чомусь ведуть відрахунок, коли закінчуються місячні, а треба від першого дня однієї менструації до першого дня наступної. Менструальний цикл він повинен становити від 24 до 38 днів, і тривалість повинна бути хоча б десь 8 днів. Протягом за рік у кожної жінки повинно бути 9 менструальних циклів. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас є 9 менструальних циклів, значить це нормальний менструальний цикл. Тому що всі вважають, що ось у мене там затримка, місячних не було, починають робити обстеження і починаються обстеження на гормони, обстеження якісь препарати, назначаються комбіновані там контрацептиви, чого можна було б уникнути. Тому просто, щоб кожен пам'ятав, що повинно бути 9 менструальних циклів за рік, і це є норма. Тому що овуляція не завжди може бути. Також треба
О, я перепрошую, скажіть, будь ласка, а якщо її немає, то це патологія чи це просто природній теж процес в організмі?
завжди увагу акцентувати. Якщо немає, що?
Овуляції.
Так. Так.
Природні, так? Тобто це нормально.
Так. Може, 2-3 менструальні цикли можуть випадати, в яких немає овуляції.
Угу. Зрозуміло.
Тобто це є теж норма. Потім важливо спостерігати, який об'єм крововтрати. Якщо ви бачите, що ви за добу змінюєте через кожні години, ну, тобто прокладки, це вже є не норма. Якщо це вже більше 80 мл, це є вже не норма, це вже є патологія, це вже якісь аномальні маткові кровотечі, на це потрібно звернути увагу. Якщо йдуть із згортками, тобто це є теж важливим таким ознаками. У нас жінки всі сильні, вони положили тампон, прокладку, да? Ну, тобто на це якось не звертають увагу, вони говорять, та я вже привикла, це нормально, але це є ненормально. Коли ми промокаємо, це вже говорить про якийсь патологічний процес в організмі.
Дякую, що пояснили це таке важливе питання. І у нас є від наших слухачок два запитання. Чи можливо спланувати стать дитини?
Ні, неможливо. Да, на це навіть не потрібно витрачатися. Багато є різних забобонів, що там різні пози, вираховують там на якусь луну, не знаю на що, але Це неможливо.
Тобто це питання треба віддати Богові, <laughs> та?
Так.
Хто народиться, хлопчик чи дівчинка, ну це точно не нам, да?
Тільки Бог. Так. Тільки він. Точно, точно не ми.
Скажіть, будь ласка, наступне запитання. Як лікувати ерозію матки?
Ерозія або ектопія шийки матки, вона не лікується. Це процес, за яким ми спостерігаємо. Тобто жінка здає мазок, ПАП-тест методом рідинної цитології. Якщо мазочок хороший, все, жінка просто під спостереженням. Якщо в мазку з'являються якісь уже візуальні, зміни, диспластичні процеси, дисплазія, вона додатково, ми робимо обстеження на вірус папіломи. Якщо, наприклад, вірусу папіломи не виявлено, а є дисплазія легкого ступеня, наприклад, ми жінку пускаємо під спостереження і потім через контроль робимо через 5 місяців. Якщо аналіз не прогресує, жінка під спостереженням і можемо запропонувати вакцину від вірусу папіломи.
Угу.
Тобто ось таким чином. Тому ніякі прижигання, нічого не треба робити. Це нормальний фізіологічний стан. Це епітелій, який ми бачимо. А коли починають прижигати ерозії, це вже епітелій, який ми не бачимо, і тоді за ним ховаються вже якісь клітини, які важко вже диференціювати і нам, і цитологу.
Зрозуміло. І останнє запитання за браком часу, але, дорогі радіослухачі, хто нас зараз слухає, у вас ще є буквально декілька хвилиночок, щоб поставити своє запитання, ви ще встигаєте. А я поки скористаюся цією нагодою і запитаю вас от що. Як часто взагалі дівчаткам до 18 років потрібно відвідувати гінеколога? І з якого віку потрібно вже відвідувати вас як спеціаліста?
Ну, ми рекомендуємо з початком статевого життя. Тобто, як тільки вони розпочинають, тоді ми вже робимо такий великий огляд, проводимо. А так, взагалі, якщо немає ніяких кровотеч, наприклад, якщо це підлітковий вік, ми бачимо, що немає кровотеч, все добре, місячні йдуть регулярно, ніяких відхилень немає, дівчина, да, себе добре почуває, то, в принципі, тільки проводимо УЗІ молочних залоз, ну і дуже рідко буває, до 18 років ми проводимо ультразвукове обстеження.
Угу. Зрозуміло.
А якщо вже якісь відхилення, тоді, да, вже звертаються, ну, вже це вже самостійно вони приходять, і тоді ми надаємо вже якісь рекомендації.
Ну і останнє питання до вас. Що ви побажали б для всіх наших радіослухачок, що вони повинні знати про своє жіноче здоров'я? На що варто звертати увагу взагалі і як його берегти, як його зберегти в здоровому стані?
Перш за все, це все те, що болить, вони повинні про це розповідати своїм лікарям. Тому що дуже багато є делікатних тем, з яким жінка живе, носить в собі, да, не розповідає, і потім в неї починаються проблеми і в сім'ї, і на роботі, тому що, да, ті проблеми порушують її комфорт, якість життя, якість статевих контактів. Тому мені б хотілося, щоб все-таки жінки більше відкривалися, більше розповідали, тому що дуже часто навіть гінекологи не запитують їх про ті захворювання, наприклад, як про нетримання сечі. Жінки живуть більше 30 років з цим. А це проблема, яка пригнічує їх такий емоційний стан, лабільність якусь. Тому я хочу, щоб вони були відвертими, розповідали, що їх турбує, ну і залишалися не тільки, да, красивими, але й здоровими.
Дякую вам. Ну, у мене виникло таке запитання, знаєте, от ми з вами проговорили десь приблизно хвилин 20, можливо, трішки більше нашого ефіру, ну і виключно, здавалося б, тема виключно для жінок. Чи погоджуєтеся ви з цим? Що повинні взагалі чоловіки, якщо це сімейні пари, чи повинні чоловіки теж бути обізнані в сфері жіночого здоров'я, про що повинна жінка розповідати для свого чоловіка, або чи повинні вони вдвох ходити до лікаря-гінеколога, чи це нормальна практика, чи це неправильно?
Ну, взагалі я говорю, що це неправильно, тому що ми сильніші, ніж наші чоловіки. Емоційно вони це більш сприймають трошки по-іншому. Я завжди говорю, що ваш чоловік не повинен знати про ваші жіночі проблеми. Тому що змінюються якісь якісті життя, тому що вони починають розповідати, що це все від тебе, ну, тобто ти в цьому всьому винна і таке інше. Ну, я не рекомендую, наприклад. Якщо, наприклад, є якісь уже проблеми по статевій, наприклад, да, сфері, там, сексуальні відносини, тоді я навпаки говорю, що ви повинні говорити з партнерами, як вам більше подобається, від чого ви більше получаєте задоволення, коли ви можете сказати ні. Ну, тобто, от тут більш ми говоримо.
Угу.
А в всіх інших випадках я вважаю, що повинна знати жінка і все. Ну, це тобто так, як і на пологи, знаєте.
Дякую. Угу.
Народжувати з чоловіком чи народжувати самі.
А ви до якої думки схиляєтесь більше?
Я вважаю, що жінка повинна... Я схиляюся, що жінка повинна народжувати без чоловіка. Чоловік уже потім прийде.
Щоб хтось був, але, тобто, щоб був партнер якийсь, але не чоловік.
Дякую.
Наприклад, там мама, сестра, подружка, це обов'язково, але не чоловік.
От бачите, ви ламаєте сучасні стереотипи, тренди. Це настільки стало популярним і модним серед молодих партій, не тільки, коли чоловіки, оці партнерські пологи, коли чоловік присутній, бачить, це все допомагає, <laughs> як може, да?
Да. Я просто, знаєте, багато спілкуюся з тими чоловіками, які потім розповідають, що все-таки воно відкладається у них.
Угу.
Такий відпечаток, що вони бачать, як там розрізають промежину, знаєте, там акти дефікації ці всі бачать, кров'янисті виділення, і потім це відображається на, ну, дуже багато відображається і на сексуальному житті, тому вони показують нам, що вони сильні, але вони не такі сильні, як жінки.
Он, як бачите, я дякую вам за вашу відвертість, за те, що ви сьогодні поділилися дійсно важливою, корисною інформацією для жінок. Ми теж пояснили багато моментів, які, можливо, жінки соромляться задавати своїм лікарям-гінекологам, або в нас ще є така тенденція, що ми їх часто ігноруємо, ці візити, тоді, коли повинні б це робити. Я дякую, що ви виділили свій час і дійсно пояснили для наших радіослухачок те, як потрібно дійсно стежити за своїм жіночим здоров'ям.
Хвиля щастя.